Це не колгоспи, де ми кажемо, що потрібно, ну, якщо не 100%, то 90% і в один день. Ні, нехай з тих селах, де ми з людьми працюємо, нехай з цього села прийде 5-10 чоловік. Але вони зрозуміють, що можна затратити меншу фізичну силу, знайти ще свій час на щось інше, так? І заробити певні кошти, більше коштів, як сьогодні. Ви знаєте, є такий гарний вислів, що хто їсть картоплю? Так, можливо, це звучить парадоксально, але картоплю їдять в основному це українці і жуки. Так? Да, це смішно, але це так. І ми побували, з досвід вивчали на Чернівеччині, це рядишком область Хмельницької, так? Ми побачили зовсім маленькі ділянки людей картоплі. Вони зрозуміли, біда їх навчила зрозуміти, що можна 2 рази на рік, так, зібрати ні, огірки, далі після огірків перець.
Молоду продавати? Так.
І от коли ми були на початку, здається, вересня, вони пекінську капусту висаджували, яку будуть продавати в лютому місяці.
Ось так.
Розумієте?
Угу.
Так.
А не картоплю завалити весь ринок.
А не картоплю. Так. І ми побачили, дивилися городи людські, як кажуть, так?
Угу.
Буквально 2-3 городи смужки картоплі. А він чітко нам людина пояснює, ми ставимо питання. Він каже, а я за відро помідори отримую, поміняю, пойду 3 відра чи 4 картоплі. І це ж легше, і це кошти.